Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Притчі Соломона, 5 глава, з 15 по 23 вірш, 6 глава, з 1 по 3 вірш. Пий воду з власної криниці, ту, яка взята з твого колодязя. Чому твої джерела мали би виливатися на вулицю, а потоки твоєї води на майдани? Вони мають належати лише тобі, а не чужим, що з тобою. Нехай твій струмок буде благословенним, насолоджуйся дружиною своєї молодості, коханою ланою і милою серною. Нехай її груди зачаровують тебе повсякчасно, постійно насолоджуйся її коханням. Навіщо тобі, сину мій, захоплюватися іншою, горнутися до грудей чужої? Адже перед Господніми очима всі дороги людини. Він бачить усі її стежки. Нечестивого ловлять його власні беззаконня. Він зв'язаний путами свого гріха. Він помирає через брак повчання, внаслідок надмірного безумства гине. Сину мій, якщо ти поручився за свого ближнього, піднявши свою руку за чужого, якщо ти зв'язав себе словом своїх уст, виявившись в тенетах через слова власних уст, то вчини, сину мій, ось що. Негайно рятуйся, оскільки ти потрапив у руки свого сусіда. Поспішай укоритися і наполегливо благай свого ближнього. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.